Пенсіонер передав своє авто Зе Ес У, проблеми із туалетами в одному з ліцеїв громади та збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб. Головні події в місті обговорили на щотижневій апаратній нараді в міській раді восьмого квітня. За минулий тиждень збільшилася кількість Де Те Пе. Загалом поліцейські зафіксували чотирнадцять автопригод без потерпілих та вісім, в яких люди постраждали. Про це прозвітували правоохоронці Борисполя.
За тиждень зареєстровано чотириста тридцять дві заяви та повідомлення, два факти безвісно зниклих, вісім Д Т П з потерпілими. Е, Виїхали вже потепліло, виїхали відповідно і двоколісні транспортні засоби, в зв'язку з тим є збільшення Д Т П.
Загалом сімсот сорок п'ять адміністративних матеріалів, з них це двадцять один за керування на підпитку і чотирнадцять Д Т П без потерпілих.
За тиждень чотирнадцять виїздів у нас здійснено, два з них на Д Т П. Е, Повідомлю, що, на жаль, було Д Т П на перехресті Сеньківка. Розбився бензовоз, загинув водій. Е, Це був бензовоз, який минулого блекаута підприємець нам не надавав, ну, як машину, яка розвозила паливо по генераторам. Водій загинув, бензовоз відновленню не підлягає.
В селі Глибоке за кошти міського бюджету планують почистити озеро. Це викликало обурення мешканців громади в соцмережах. Світло на цю подію пролила заступниця міського голови Тамара Матяш.
Я хочу пояснити деякий момент, щоб не було ніяких маніпуляцій абсолютно, бо те, що публікується в Фейсбуці, ну його просто на голову натягти не можна. По-перше, мова йде про екологічні кошти, використання яких на інші цілі взагалі неприпустимо, крім як на поліпшення навколишнього середовища. І одне з цих поліпшень є розчистка озер. Це раз. Друге, екологічні кошти – це залишок коштів, які у нас акумулюються на окремому котловому рахунку. В бюджеті є таке поняття. І з цього котлов... на цей котловий рахунок Глибоцька сільська рада при об'єднанні зайшла із залишком громад, коли було, зайшла з залишком шістсот тисяч. Ці кошти надходять виключно від одного підприємства «Екосервіс», яке здійснює свою діяльність, це наша мусорка так звана, на території Глибоцької сільської ради. І, звичайно, що найбільше потерпає від цієї мусорки, це Глибоцька, Глибоцький старостат, скажімо так. На сьогодні це Глибоцький старостат Бориспільської громади. До того часу, поки на рахунку не була, скажімо, за два з половиною останні роки, які сільська рада зайшла в об'єднану територіальну громаду, «Екосервіс» платило ще там сімсот з чимось тисяч. І це дало змогу взагалі хоча б потенційно розглянути проект, який до входження Глибоцької сільської ради в Бориспільську О Т частково сільська рада вже була здійснила, але не, не завершила через те залишками і прийшли у Бориспільську громаду. Щоб не було ніяких маніпуляцій, ніяких незрозумілих питань, це екологічні кошти, які сплачує одне підприємство на території Глибоцької сільської ради бувшої, це «Екосервіс Мусорка».
Звідсіль появився об'єкт, скажімо, який буде проводиться, на якому будуть роботи виключно іншого цільового призначення цим коштам немає. Ні на які дрони чи на допомогу З С У вони практично використатися не можуть. Можуть тільки лежати на залишку до тих пір, поки, скажімо, за цільовим призначенням не є використання.
Демобілізовані строковики відповідно до указу президента мають право на отримання матеріальної допомоги з державного бюджету. Деталі розповіла заступниця міського голови Тамара Матяш.
Дані військовослужбовці можуть отримати допомогу при зверненні у Т Ц К з заявою. До заяви додають довідку з місця роботи про середню заробітну плату, додають довідку про те, куди ці кошти перераховуються, і надають е, заяву про перерахування зазначених коштів, копії трудової книжки ще до цього. Т Ц К взаємодіє з нашим управлінням соціального захисту, де інформація передається на державний бюджет, на Мінсоцполітики. То для чого я це говорю? Я говорю для того, щоб може десь буде інформація, чи хтось десь буде запитувати з цієї категорії військовослужбовців, для того, щоб вони не ходили між Т Ц К і міською радою з незрозумілими роз'ясненнями і з незрозумілими, ну, з незрозумілими без відповідей на свої питання, однозначно при зверненні в Т Ц К, Т Ц К направляє протягом десяти днів інформацію на соцзахист. Потреби звертатись в ЦНАП до нас у міську раду немає. Всі, хто був працюючий при призові на строкову службу, вони отримають одну середньомісячну заробітну плату згідно довідки. Хто був непрацюючий, отримають один прожитковий мінімум на непрацездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року, тоді, коли вони мобілізувалися на строкову службу. А це дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень.
Учні ліцею Чубинського три тижні навчаються дистанційно через несправні туалети. Оскільки підрядник затягнув із ремонтом, начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан звернулася до виконавчого комітету міської ради за допомогою у вирішенні цього питання.
Діти три тижні знаходяться на онлайн навчанні. Підрядник, в нього дуже низькі темпи виконання ремонтних робіт. Ми через день з Віталієм Віталійовичем виїжджаємо. Віталій Віталійович сьогодні був зранку також там. Я не знаю, як вже реагувати на нього, який вплив чинити на нього, щоб пришвидшити.
У нас на минулому тижні була розмова з Т Ц К, але я так розумію, що десь на якомусь моменті не зрозуміли або Т Ц К нас і до кінця неправильно інформують хлопців.
На сьогодні в Борисполі зареєстровано понад дванадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомила начальниця управління Надія Семчик. За минулий тиждень на облік стали ще сімнадцять осіб із Харківської, Донецької, Сумської та Запорізької областей.
На обліку управління соціальної ветеранської політики та охорони здоров'я на даний час перебуває дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять В П О. На даний час за минулий тиждень було ще прийнято додатково триста дев'яносто чотири звернення. Звернення стосується це про продовження виплат В П О, це сто сімнадцять осіб, також з інших видів допомог сімдесят осіб. Також було звернення на припинення закриття довідок, це двісті сім осіб. А також поставлено на облік новоприбулих В П О, це сімнадцять осіб. За цей тиждень прибули до Бориспільської громади з Харківської області вісім осіб, Донецької області чотири особи, з Запорізької області чотири і Сумської області одна особа.
Пенсіонер з Криму віддав свій автомобіль військовим. Зворушливою історією поділилася заступниця міського голови Людмила Бистра. У свої сімдесят чотири роки В'ячеславу Івановичу довелося починати життя спочатку. дві тисячі сімнадцятого року він з родиною переїхав до Борисполя. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік прагнув допомагати українському війську, аби не довелося покидати й другий свій дім. Так В'ячеслав Іванович вирішив віддати на потреби Зе Ес У свій автомобіль.
Є у нас на території міста, проживає сім'я. Сім'я, яка в сімнадцятому році переїхала з Криму сюди до нас на територію нашого міста. Ну, вони патріоти, в першу чергу, великі патріоти е, України. І ще те- І вони знають, що таке втрачати. Вони втратили там квартиру, дві квартири втратили через те, що дві родини. Починали, коли приїхали сюди, починали з нуля. М, Але весь час от, е, вони дбали про те, чим допомогти. У нього була машина, він цю машину перебрав, відремонтував і шукав, кому її передати. Передав Рустаму Хамракулову через те, що він його знає. От каже, я повинен був бути впевнений, що вона саме на фронт е, е, дійде. Але про цю історію ніхто не говорив. Чому не говорив? От він настільки скромний, що коли ми дізналися, а дізналися від Владислава Михайловича, ми його ну, тиждень десь умовляли, щоб він прийшов до нас на зустріч, бо про це не можна мовчати. Про це треба розказувати, на цьому треба виховувати.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.